Розвиток козацтва. Я сьогодні перш, за перше я б должен сказати, тому що українське козацтво – це основа української нації. От, і українське козацтво – це якраз ця козацька дорога, яка поведе всю українську націю і приведе до будівництва України як країна радості і країна щастя. І то, що ви берете на себе таку відповідальність, і всі ми беремо, то давайте разом дружно ми возьмемо. Я хотів би, щоб ми дуже уважно заслухали зараз нашого військового вченого Олександра Олександровича Немировича в тому, щоб він нам доповів про ту роботу українських військових вчених, які розробили, собственно, вже цю дорогу українського козацтва і України, і малих батьківщин наших, і виборчих округів, і систему виборів депутатів, і щоб вони займались розвитком наших сіл, наших невеликих містечок, де колись були козацькі сотні, де колись були полки, де колись <clears throat> були коші, і в цілому розроблені вже навчальні посібники, які ми повинні видати їх, і в цілому від імені академії її розіслати головам державних адміністрацій. І ясно, що тим козацьким організаціям, які є на місцях.
І губернатором.
Да, і щоб ми почали розвиток українського козацтва з науки, з науки, яка буде зв'язана з патріотизмом і яка буде зв'язана <clears throat> з цим державницьким розумінням кожного козака нашої великої задачі. І от, як сказав Валентин Іванович, що нашу Україну чекає великий розвиток, і ми повинні бути не в першій десятці, як він сказав, а першими в світі.
Ні, першими в десятці.
Сьогодні Україна на такому рівні, що весь світ крутиться не навколо Америки, не навколо Росії, а Росія з Америкою крутяться навколо України, навколо нашого президента Володимира Зеленського. Сьогодні можна сказати, що Володимир Зеленський не тільки президент України, він сьогодні президент всієї Європи, а може навіть і Америки. Тому оцей підйом духовний і патріотичний, яке сьогодні треба науково обґрунтувати, взяти те, що військові вчені вже відпрацювали під керівництвом Олександра Олександровича, і щоб академія це взяла на себе і дала цьому духовний великий ріст. Ну і не забувати про козацьку церкву, тому що сьогодні в нас у церкві нема Київського патріархату.
Оце саме велике зло. Україна розривається на три духовні гілки, навіть на чотири. Тому козацтво должно виступити ініціативою, відродити Київський патріархат і навколо нього об'єднати усі церкви, щоб вони молились за Київ, молились за українську націю і молилися <clears throat> за український народ і Україну. І тут виходить на перший план наша програма, Олександр знає, це демократичного цивільного контролю воєнної організації і правоохоронних органів держави. Сьогодні козацтво можуть не допустити клани до управління державою. Але от для контролю всіх напрямків розвитку держави, особливо контролю демократичного церкви, дуже задача будь козакам на місцях поставлена, щоб ходили на ці, як вони називають і називаємо ми, священні літургії, і слухали, а про що вони моляться, чому вони призивають, де вони, навколо чого вони об'єднують цих прихожан. А хто такі прихожани ці? Це ж є частина української нації. Але хорошо, якщо вони вірують в Ісуса Христа. А якщо вони моляться там за Кирила? Сьогодні треба допомогти президенту, і козаки повинні допомогти перевести ці громади Московського патріархату, перевести до українського патріархату, до України, в українську церкву, в православну церкву України. Тому що наш Валентин Іванович до сих пор не розмовляє українською мовою в центрі України, в Запоріжжі, там, де народилося козацтво.
Спокойно, спокойно. Тихо. Тихо.
Понимаєте? Мені просто, ну, стидно сьогодні перед вами.
Да, ну, все буде, все
Не надо так.
Перед вами, що це великий мій друг,
буде добре.
Я тебя попрошу, тихо.
я його вже тисячу років вирощую, патріота України,
Не надо так.
Та він так шуткою, не хвилюйся.
він для України працює. Ну, пробачте, іскусственна ця мова, що придумали українські п'яні офіцери, він до сих пор не розмовляє.
Він, він у нас поважна людина. Давайте.
Так, тихо.
Це, ну, не тобі зауваження, це всьому козацтву.
Ну хорошо, <laughs> берешь на себя.
Ви думаєте, що ви один? Таких багато, як ви.
Так то ж теж мова наша.
Да, і всі вони кажуть, ми козаки.
Так.
Да, хорошо, що русский язик придумали українські офіцери Кирило Розумовський і Михайло Ломоносов. Ну, пропили казну, ну, язик придумали. От. Ну, це так, відходжу від цього, але академія теж повинна це теж взяти під
Вот с юмором в десятку,
Ну,
карандаш.
в десятку.
е, академія повинна розмовляти е, тільки українською мовою.
Значить, зібрати Вчителів української мови із козаками проводить заняття. Якщо козаки не здатні саме вивчити, але я думаю, помолитися Богу, перехреститися, вранці встаєш і розмовляєш українською мовою. Бо це мова Бога.
Так, можешь парировать.
Бо це мова Бога.
<laughs> Мы с ним старые друзья пятнадцать лет или семнадцать.
І Бог чує, Бог чує наші молитви. О, то я хотів би, щоб козаки прислухались до доповіді Олександра Олександровича, до тих підручників, які він, він розробив, він розробив, і його сподвижники розробили. І я думаю, це якраз ота основа буде для академії. І особливо для молодого лідера нашого козацтва, от, Олега, да, Вікторовича. Я, ну і я буду приймати активну участь у цьому. А може десь і копати лопатою. Хоча я не люблю копати, я люблю розмовляти.
Закапывать люблю.
Ага.
<laughs> Подкапывать.
Прикольно.
И подкапывать.
Ну, якби такі напрямки я сьогодні бачу, щоб ми не забули церкву, не забули науку і не забули ті традиції українського козацтва, які були в Запоріжжі. І носій їх, от Валентин Іванович, бо що він тут з Запоріжжя, виріс там, пив цю воду, їв цей хліб козацький і знає, що таке пологи, знає, що таке острів Хортиця і знає багато чого.
Угу. Так.
Знає. Ну, прикидується, що він трошки москаль.
Так.
Е, Час покаже.
Да.
Нет, сейчас мы все объясним, все нормально.
Це, це таке перше. От, оці напрямки. Ну і взяти всі дані передові технології сьогодні взяти в Україну, їх додати, як наші військові беруть зброю з Європи, переробляють її і роблять її вже такою, якої нема в світі. Сьогодні нам каже цей е, недоумок е, американський е, з Південної Америки, <clears throat> який там зігує по, по німецькому, да, хоче, о, каже, відключу їм там апарати.
Трамп это.
А наші кажуть, а нам вони не нужні, у нас вже розроблені свої. От оце українці. Я хочу ну, аплодисменти цим навчанням і це зробити. Ну, що я хочу побажати нам, щоб ми уважно звернулися до цього, уважно розглянули і уважно взялися за академію, за науку і за розвиток українського козацтва під егідою академії, під егідою науки і під егідою того досвіду, який у нас на сьогодні є. І всі розрознені ці, е, якби і слободзянське козацтво, і другі там, і запорізьке, ще якісь, і ті навіть козаки наші, які отримували гроші від Еф Ес Бе Російської Федерації, щоб і вони об'єдналися.
І ми їх поставили на правильні патріотичні, національно рухомі е, шляхи. Дякую, пробачте.
Дякую за вислів такий.
Можно пару слов? У нас без обид, мы просто интересно можем общаться. Ну, пару.
Ну, тільки пару слів.
Ну, хорошо. Значит, хочу сказать так. Е, Українською мовою я вже пишу, в розмові не практикую, тому що мисль, яку я, е, как бы сказать, коригирую, вона не завжди чітко виражає те, як я можу це виразити в языке, потому что нет. И самое основное, есть так называемый детерминованный законодатель энергии, времени, пространства Бог. Это сила, которая определяет всех нас на мысленном плане. Мысль – это микролептоны самой высшей субстанции человека. И если он пропускает это все в себе, то он давно сторонник или является символом Бога. Поэтому я ни в коем случае не погрешу в этом плане, но пока говорить на українською ще не можу. Ну, але ж коли мені потрібно, я пишу на українській і тоді цією мовою говорю. Я не хочу просто портить это дело. И самое главное – это душа.
Нічого, все нормально. Все, все
Все.
Переключитесь, киса.
нормально. Значить, шановне товариство.